Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачну капусту на зиму пелюстка з буряком та морквою часничком. І так, починаємо. Дивіться, у мене капустина, правда, я її не зважила, скільки вона тут. Ну, така звичайна головка капусти, ну тут більше кілограму. Так, почистила я три головки часнику тут. Але головки часнику великі, от така мисочка вийшла. В цьому рецепті на око немає пограмовки. От, наприклад, три-чотири бурячка, три-чотири морквинки почистіть, просто почистили, три-чотири головки часнику на велику головку капусти. Так, дівчатка, робимо маринад. По рецепту на літр води. Але я так бачу, що мені літри води може не хватить. То я буду робити на два літра води. Тобто буду все увеличувати в два. Літр уже в кастрюлі води є. І додаю ще літр. На один літр води один стакан. Я буду кидати два стаканчики. Дві столові ложки солі, соответственно, я беру чотири. Так, раз, два. Бо на літр води дві столові. А я беру чотири. Пів стакана оцету звичайного. Ну, так як у мене на двойну норму, то в мене буде стакан. Пів стакана олії на літр води, це значить у мене тут два літра води, я кидаю, кладу стакан олії. Зайдіть ще на YouTube канал, дівчатка, хто не зайшов на мій YouTube канал Олена Томашевська. Я вам чесно кажу, така смачнюща салака вийшла. Буду робити другий раз. Другий раз обов'язково буду закривати двойну порцію, тому що е, і так їй багато виходить, але дуже смачнюща. Раджу всім. Всім рекомендую. Чайну ложечку духмяного перчику я кину і чорного звичайного перчику кину. Чайну ложечку. Я цей маринад поставлю, просто хай закипить. Капустину ріжемо спочатку пополам. Бажано цю кочеришку, це бажано, вирізати. Я зараз на цю тертушку швиденько тру буряк. Можна буряк порізати просто від руки, можна, але це мені буде так швидше цією тертушечкою. Бачите, вже раз і така вона виходить, такий буряк кружочками виходить. Все, буряк потерли і рядом тру моркву.
Баклажани з базиліком – це мій самий улюблений рецепт. Він уже виставлений на ютуб-каналі Олена Томашевська. Дійсно дуже-дуже смачний. Дивіться, отак порізала раз, два, три, чотири на п'ять частин. І отако перевертаю. Як ви здогадалися, бачите, як я ріжу почти як сірниковий коробок. Викладаємо, дивіться, моркву. Отак просто посипала моркви. Після моркви слідом відправляю бурячка. Отак само посиплю. Моркву вкрили слоєм буряка. Тепер кладемо нашу капусту пелюстку. Отак, як ви порізали, отакими шматочками, дивіться, отак і викладайте. Бачите, пів головки на перший слой зразу пішло. Цей слой капусти можна трошечки притрусити перчик мелений. Отако. Бачите, отак просто поганяти пилючку. А тепер викладаємо часник. І отак от порізати і покидати. І отако жменю взяла часнику і дивіться, отако посипаю. Бачите? Отак посипаю. Ось. Все, часничку посипала. Після часнику знов морква і бурячок. І після того, як виклали знов моркву, бурячок, ми ріжемо оцю останню капустину. І отако. І отак, коли порізали, і знов викладаєте. Ось так, бачите? Оцю капусту, другу половинку, яку я виклала, бачите? Трошки знов притрушую перчиком молотий, це буде смачніше. І нарізаємо часничок. Часник порізали слайсами такими, чи поперек, чи вдоль. І таку гарну жменьку, таку, бачите, знов посипаю часничку. І на часник так, викладаю оцей остачу, бачите, оцю всю остачу викладаю. Кину сюди, бо в маринад просто забула. Ви можете в маринад кинути, я просто забула. Кину сюди е, пару лаврових листочків, отак кину сюди. Тепер все заливаю маринадом. Уже маринад аж такий гарний розовий, розовий. Все. Тепер закривати будемо зараз кришкою. Якщо це ви заливаєте кип'яточком, і зак-, то з банку зразу капронову, якщо ви під кришку, під капронову, то не закривайте зразу. Холодне коли, от тоді ви закриваєте кришечкою. Так як у мене залилось гарячим маринадом, я чекаю, поки воно остине, щоб було єлі-єлі тепленьке. І я його в холодильник і за нього забуду на тиждень. Через тиждень я вже буду доставати цю пелюстку і вже буду пригощати своїх. І отак от її зберігаєте І в холодильник. І кожний раз достаєте, відкриваєте, накладуєте в мисочку і смакуйте, хто що любить. Якщо ви хочете, щоб була дуже ваша хрумтюча капусточка, то коли ви зварили маринад, то дайте маринаду гарно остить. Не такий, щоб гарячуватенький чи тепленький, а щоб він гарно остив. А потім залили сиру цю ж капусту прохолодним маринадом і зразу ставте в холодильник. Обіцяю, буде дуже-дуже хрумтюча. Смакуйте на здоров'я, як я люблю казати, оце смакота виручить вас в любе время. Відкрили, насипали, наклали в тарілочку і хрумтіть. Колір буде дуже гарний, але тільки не сьогодні. Через дня десь три-чотири відкриєте, побачите самі, що колір дуже гарний. І саме головне, не так як колір, смак. Нащо платить більше грошей, бо я розумію, що вона продається, я розумію, що вона є, це не дефіцит, коли ви сама це все робили. Ви знаєте, що ви туди поклали. Робіть, пробуйте, ще такий варіант капусточки.